Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Смачна Кропивниччина» і напередодні Великодніх свят спечемо пасочку від бабусі Єльки. Готується паска з дуже простих продуктів, а виходить дуже смачною та ароматною. Обов'язково спробуйте приготувати пасочку за цим рецептом. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку приготуємо опару. В миски з'єднуємо двісті мілілітрів молока, одна столова ложка цукру, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, та чотири столові ложки борошна. Все гарно перемішуємо до однорідності. Накриваємо, ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Поки підходить опара, далі в каструльку виливаємо молоко, яке в нас залишилось, тут вісімсот мілілітрів. До нього додаємо масло вершкове, смалець, ставимо на вогонь, помішуючи, починаємо нагрівати до моменту, коли розчиниться в молоці масло та смалець. Коли масло і смалець розчинилися, знімаємо з вогню і залишаємо, щоб вона трішки охолонула і не була такою гарячою. Коли у нас всі інгредієнти готові, починаємо заміс тіста. В миску, в якій будемо вимішувати тісто, виливаємо молоко, нагріте смальцем та маслом. До нього додаємо опару, ванільний цукор, сіль, цукор та яйця. Все повинно бути кімнатної температури. Перемішуємо до однорідності. Окремо просіюємо борошно. Далі додаємо його до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше, ніж двадцять хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним.
Тісто гарно замісили, воно м'яке та еластичне. Беремо миску, змащуємо її олією, кладемо тісто до неї, накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на півтори години. За цим рецептом нам потрібно тісто обминати три рази. Тобто от зараз воно підійшло, ми його обминаємо, знову накриваємо, ставимо в тепле місце підходити на годину. Накриваємо і ставимо підходити ще на одну годину. Коли тісто підійшло третій раз, викладаємо його на стіл. Знову гарно обминаємо. Далі тісто нам потрібно розкласти по формах. В рецепті я використовую паперові форми. Воно повинно займати третю частину від об'єму форми. Тісто у формі придавлюємо рукою. Сформовані пасочки ставимо на деко, бажано на відстані одна від одної. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Коли пасочки підійшли, зверху змащуємо їх збитим яйцем.
Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів і випікаємо пасочки до золотистого кольору до готовності. Якщо пасочки почали пригорати зверху, а час випікання не вийшов, покладіть зверху на паски лист пергаменту. Час випікання залежить від форми паски. Після випікання пасочки зверху накриваємо і так залишаємо до повного охолодження. Пасочки охололи. Давайте спробуємо, які вони всередині. Пасочка дуже м'яка, ароматна та волога, дуже смачна. Обов'язково спробуйте приготувати пасочки за таким стародавнім рецептом. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.